І всім здорово, всім привіт! Знаходимося ми вже тепер на UA Online, і це відкритий бета-тест, який відбувся 17 травня о 18:00. Як завжди, нам трошки інтрижку потягнули, але все ж таки ми змогли пограти, і сьогодні я вам розкажу, як це було.
І яка ж несподіванка була для тих, хто був на закритому бета-тесті, через те, що нам не треба було видаляти гру і скачувати її назад, а треба було її просто обновити, і нам аккаунти не обнулили, тому тоді мене як поставили на лідера Печерської ОПГ, так і я на ній лишився. Тому сьогодні ми теж людей трохи поприймаємо і подивимося, як взагалі відкритий бета-тест проходить.
Далі я взяв фракційний вертольот і полетів шукати людей. На сервер зайшло біля 300 людей приблизно, я там піки прям не дивився, може 350. Ну загалом потім після 2 годин гри 250 людей ще лишались в грі. Як ви бачите на карті, там купа міток, це ті самі, получається, бомжики, як нам сказати, але ні, в цій грі бомжиків нема, в цій грі, як в Ukraine GTA, громадянини. І тут людей 50 на будівництві просто тут сидять. Потім дали, звісно ж, промокод, бо це все ж таки бета-тест, тобто це не гра по РП поки що. Ми поки що гру тестуємо, тому тут трошечки безпреділа дозволено, але в рамках бета-тесту, якби ніякого ДМу, нічого такого, щоб просто потестити гру. Ну, далі ви побачите, ми там попробували дещо потестити.
Наступне людне місце — це в нас є автошкола. Завжди на відкриттях проекту тут дуже-дуже багато народу, через те, що люди здають на права, в деяких грошей не вистачає, тому я тут деяким людям дав гроші. Я вже не здаю на права, бо я здав на закритому бета-тесті, зараз ще купив собі ліцензії, ну і поїхав далі. На відкритому бета-тесті також є промокод ВБТ, який дасть дуже багато грошей, щоб потестити гру. Так що, якщо ще ВБТ доступний, заходьте в гру і тестіть. Нагадую, скачати її можете в мене в телеграм-каналі. Нагадую, аккаунти обнулять після виходу проекту, тому зараз, поки дійсний відкритий бета-тест, то нам доступні такі гроші. Промокод мені дав 15 тисяч донату, я його обміняв на валюту і хотів купити домик, але мені не хватило. Ну, в принципі, тут треба тестити поки що, а не купляти, скуповувати майно, тому їдемо далі.
З основним багом, яким стикався я під час гри, це то, що люди мене просто не бачили. Я за ним біжу, а він мене не бачить. Це був баг, не знаю, за те, що в мене був поганий інтернет, чи це був баг в грі, але я думаю, його за пару днів пофіксять, бо все ж таки в нас відкритий бета-тест, для того він і є бета-тест, щоб ми всі баги знайшли і їх виправили. Тому також доєднуйтеся до відкритого бета-тесту і пишіть баги і здавайте їх в Discord канал, получається, проекту. І там той, хто найбільше здасть багів, той получить реальні гроші.
Далі, як прийняв трохи людей, то поїхали ми тестити, чи працює в нас пограбування ЗСУ. Як ви знаєте, банди ОПГ там зазвичай що роблять? Грабують військових, щоб мати собі зброю. Тому ми їдемо зараз на військову частину. Ну, як завжди, коли велика двіжуха, то є люди, які не розуміють, що це відкритий бета-тест, як ось цей лідер СБУ, чи це дев'ятка, я точно не знаю. Я кажу, дай мені провірити, а він, хто ти такий, проект вже вийшов, типа, йди отсюда, бандит. А він не знав це, ну я потім викликав адміна, ми це рішали десь 10 хвилин, і він потім це поняв, що нам обнулять аккаунти перед виходом, тому, ну, смішна ситуація, коротше, була, але все ж таки нам не вдалося пограбувати через те, що там був, знову ж таки, баг. Баг ми подали, і його мають виправити.
Мама, папа, привет, я в Ютубе, Миранды. На Миранда канале. Короче, и Миранда мне дал одну звездочку розшука. Що мені з ним робить, пане розробники?
Ну і ось таке вийшло в нас відео. Пишіть коментарі, чи ви хочете більше відео про UA Online, що ви думаєте про цей проект, коли він вже вийде з бета-тесту і все таке інше. Я всім дякую за перегляд і до скорого.